Привіт, друзі!
Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі! Йоу-йоу-йоу! <laughs>
Добре, залишу це. Вітаємо вас на каналі про життя у Польщі. І сьогодні ми будемо готувати смачнющі грибочки, які обіцяли. Це буде пісний варіант страви. Звичайно, пісний, якщо не додати туди шкварки, тому що ми будемо готувати два варіанти. Один пісний із смачним соусом, який можна спробувати. Так, цікавий цей варіант. А також можна це їсти засмаженою цибулькою. І, звичайно, можна їсти із шкварочками, щоб буде Ілюша смакував, так?
Так.
Так. Це дуже просто, дуже швидко, ефектно виглядає, гарно можна подати на стіл. З найпростіших складників, з мінімум складників взагалі. І я думаю, що це буде цікаво просто сам процес приготування. Тому спішимо вже на кухню. Заснув?
Ні.
Будеш допомагати?
Так. Йоу-йоу-йоу-йоу!
Щось те буду допомагати, дуже довго вагався. Не знаю, не знаю. І так, що ж нам знадобиться? Зараз ви будете шоковані, тому що я використаю лише це на одну порцію. Дві картоплини, важила їх, мають 450 грам, десь в цих межах кілька грам більше, кілька грам менше. Далі тут у мене 200 грам крохмалю, і це на основу все. Ще додам сюди води, стільки, скільки потрібно буде, думаю, зміряю в процесі і приблизно скажу, скільки я використала. Все інше у мене тут для соусу і подачі, які буду їсти якби я. Для Ілюші ще додатково смажу шкварки і, звичайно, на пісний варіант підійде цей соус або ж засмажена цибулька. Це буде швидко, просто і неймовірно цікаво. І так, картоплю очищаю і просто відварюю до готовності. І так, картопля готова. Якщо це пісний варіант, я сюди абсолютно нічого не додаю, масла, тобто нічого такого, просто мну так, як є. Якщо ви вважаєте, що вам буде мало соусу, в ньому буде 4 столових ложки соєвого соусу, він солонуватий, то можна додати дрібку солі. Я солі не додаю, якщо нам потрібно буде, то вже в соус додам. Але загалом, якщо Ілюша, наприклад, їсть шкварками з солоним салом, яке я засолила перед тим, воно все одно має сіль в собі, досить таки нормально має, то ми не бачимо якби необхідності в солі. Але, як я кажу, це все за смаком. Я роблю без. Картопля у мене постояла 5 хвилинок, щоб вистигла, і відправляю сюди крохмаль. Буду перемішувати спочатку лопаткою, але загалом потім вже ж буду вимішувати рукою, тому відразу, щоб не було гаряче, трошки почекала.
Тепер сюди потрібно додати ще воду. Я відміряла тут 50 мл води. Думаю, цього має вистачити, якщо ні, то ще буквально трошечки додам. Ось таке еластичне, приємне тісто у мене вийшло. Воно таке досить м'ягеньке, але чудово тримає форму. Дуже приємне в роботі. І будемо формувати вже наші грибочки. І так, пам'ятаєте Кока-Колу в вчорашніх закупах? От, власне, саме для цієї краси вона мені була потрібна. Тому що в мене тут скляної бутилки не було, і я не мала за допомогою чого зробити ось цю красу. Зараз показую, як я це формую. Це дуже просто, дуже швидко. І головне, це так класно виглядає. Беру просто наше тісто ось такою маленькою ложкою і формую кульку. Тут Ілюша вже прийшов, хоче допомагати. Він це діло любить. Де?
Tak.
<laughs> Формую кульку і за допомогою ось цього отвору в бутилці роблю грибок. Ось так. Так просто, швидко, за 2 секунди не потрібно нічого навіть руками ліпити, просто кружечок і ось така краса. І так, я Ілюші буду ложити кульки, а він буде формувати найцікавіше. Що там? Красень, правда?
No.
Так. Зараз буде кулька, хвилинку. Оп. Тримай. Супер, який гарний, що? Так?
No. Sama
Давай я їх буду відставляти, вони ще м'ягенькі, добре?
Добре.
Добре? Ти просто роби, а я буду відставляти так.
Добре.
Супер. Опа! Ось так акуратно ми його забрали.
Jestem robotem, co?
<laughs> Ти єстеш. Ти кухонний робот, так?
No.
Давай, кухонний мій робот. Опа, поможу тобі. Який гарний грибочок, правда?
No. Wszyscy są ładne, nawet te, co ty robiłaś, wiesz?
<laughs> Знаю, знаю. Гарні, синку, не ладні, а гарні. Можна ще трошки. Угу, супер. Давай. Стоп. Ось такий грибочок вийшов.
Супер, забирай. Давай, давай, давай. Піднось бутилку. Супер. Ось такий. Давай. Ну, ще, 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 ще. Хопить. Піднось. От так. Трошечки позбери. Майже. Ось так. Угу. Так, і є. Я доробляю вже останній, а ще хотіла сказати, що коли ось тут уже так дуже ліпиться і погано відходить бутилка, то її просто потрібно <laughs> протерти. Тільки це, звичайно, треба в процесі не забути. Так просто пальцями. І прекрасно все тоді відходить. Ось так, настільки зручніше ж. Ось така у нас з Ілюшею краса вийшла. Нам цієї порції вистачить на двох спокійно, але якщо трошки більша сім'я, то, звичайно, потрібно відразу дві робити. Ми зараз це відправимо відварюватися, будемо після того, як вони спливуть, готувати їх ще, думаю, 2 хвилинки. Тобто просто до готовності, і тоді ще приготуємо смачний соус. І так, друзі, заспана ось така і сонна, вриваюся до вас знову у відео. А все чому? Тому що я другий раз готую наші грибочки, тому що перший раз я їх зготувала, ми їх уже давно з'їли. Всі відео були зняті, а тепер виявляється, коли я сіла монтувати, що вони не відтворюються просто. Просто не відкриває їх телефону, які способи я вже не пробувала. Тому я що зробила? Я думаю, не залишу я без кінцевого результату, тому що ви це просто повинні спробувати. І я не маю що показати, бо ми вже з'їли. Залишилося 5 грибочків, тих, що з моїх соусом, що просто не мала куди вже з'їсти, бо це була більша порція. І тому я зробила другу і покажу вам, як вони виглядають в кінцевому результаті. Ось чим займається Оля вночі. Готує ще раз грибочки. Тому кидаю їх зараз, готую і покажу, яка це смакота, і покажу той соус. І так, друзі, ось така красота у мене вийшла. А це вже і смакота, тому що це вже приправлене шкварками, це Ілюшина порція. Звичайно, сьогодні він їсти не буде, він уже спить. І дуже мені шкода, що ви не побачите тих відео, там, де він пробував там ту порцію. Ну, це загалом просто треба було бачити. Ви бачили, як йому це подобається, а їсти то взагалі йому дуже смакує. І, звичайно, ви не побачите тих класних кумедних фото, там, де ми їх наробили, дурачилися. Думаю, що це добрий момент на зміну телефона.
І так, будемо ще сюди робити соус. До речі, що по готовці, я їх промивала, саме тому вони отак от гарно один від другого відділяються. Бо самі вони по структурі такі, як от, знаєте, як справжні гриби. Вони такі от навіть такі от трусяться, ну, желеподібні, тому що саме завдяки такій кількості крохмалю, який ми додали, вони саме такі і є. Тому що в іншому випадку тут була би мука, правда? Тому ось так. Але саме завдяки тому, що їх промила під холодною водою, до речі, всередині вони досить таки теплі, навіть після промиття їх спокійно можна далі їсти, тобто їх не треба підігрівати чи ще щось в такому варіанті. І вони не злипаються, як ви бачите, але всередині вони такі клейкі, зараз покажу. От як ви можете побачити, всередині він клейкий, той гриб. Настільки клейкий, що його от розрізати не можу. І ось таке, як желе. Труситься. <laughs> Так виглядає. До цієї порції зараз зроблю смачний соус, покажу ще цей варіант, тому що з цим соусом мені дуже смакує. До речі, в попередньому варіанті Ілюша також пробував і це, йому дуже смакувало, попри те, що тут є часник і, як так би сказати, такий більш дорослий соус, йому також дуже посмакував саме цей варіант. Зараз покажу. І так, для соусу на одну ось таку порцію я використаю. Ось тут у мене одна ложка олію смаженого. Візьму 1,5 ложки соєвого соусу. Ось так. Додам сюди солодку паприку. Хто любить пікантне, гостре, то можна додати гостру паприку. Чорний мелений перець додам, дрібку. І трішки цукру. Ось буквально стільки. Все це перемішую, щоб цукор розчинився. І останній складник – це часник. Один зубчик. І все це ретельно перемішую ще раз. Ось так поливаю наші грибочки. Також сюди буде смакувати, якщо посипати зеленню, зеленою цибулькою. Це теж буде дуже і дуже смачно. Ще я хочу сказати про цей соус і те, як він пасує саме сюди. Він просто неймовірний. Якщо ви будете все-таки готувати оці грибочки, будь ласка, просто один раз спробуйте, власне, в цьому соусі і, власне, такий варіант. Тому що це просто щось неймовірне. Цей соус неймовірно, власне, загалом він надає, власне, цього смаку такого цим грибочкам. І Це зовсім оцей вид грибів і цей – це два різних, це небо і земля. Вони просто кардинально відрізняються по смаку. І цей варіант я просто радила би кожному спробувати. Я кажу, що навіть на цей раз Ілюші він сподобався, тому що каже, що це просто дуже-дуже смачно, що він навіть не знав, що це настільки смачно, бо він минулого разу того не пробував. Ось. І аромат також стоїть неймовірний. Ось так вони виглядають класненько, як мариновані грибочки. Справжні такі, знаєте, реальні, ніхто навіть не догадається, як ви їх зробили. Я думаю, якщо ви поставите їх на стіл, і ось так хтось почне їсти, він навіть не буде знати, що це, з чого це зроблено, і загалом, що це таке, з чим його їдять. Ось, тільки буде нагадувати форму гриба. Тому здивуйте, будь ласка, своїх близьких, рідних, знайомих, власне, ось такою смакотою, і вам також, думаю, буде приємно це приготувати. І з'їсти також. Про цей неймовірний смак вам розповіла, показала, як же ж це красиво. Також ми з Ілюшею показали, як це легко, що навіть дитина може це зробити. Тому сподіваюся, що ця страва появиться все-таки на вашому столі, і ви також зможете нею посмакувати. Я буду вже завершувати, тому що, здається, зараз тут засну біля камери. Я вам хочу побажати, відео загружу завтра, тому бажаю вам хорошого, приємного дня, спокійного, тихого, затишного. І щоб на вашій кухні, якщо були пригоди, то тільки приємні з приємним кінцем. Приємні такі, знаєте, несподіванки, щось готували, вийшло ще смачніше. Ось в такому тільки плані. Все інше нехай не трапляється, щоб все було добре. Бажаю вам всього найкращого і зустрінемось у наступних наших смачних відео. Па-па-па-па!